Вчителька вокалу Ольга Четвертак розпочинає групове заняття. Найменшій її учениці чотири роки, найстаршій – одинадцять. Більше року пані Ольга викладає вокал у музичному просторі V D SOUND у місцевому центрі культури, дозвілля та спорту. Наразі в неї близько десяти учнів.
І ми чекаємо іще поповнення, ми ще хочемо бачити в своїх рядах талановитих вокалістів. За півроку у нас два костюми, і ми вже намітили робити вже третій. І я думаю, що як для колектива, який існує тільки рік, це, це дуже непогано. Плюс е, конкурси. Ми з'їздили в Карпати, в Буковель. Ми не тільки там відпочили, ми ще й послухали, побачили. Діти були в такому захопленні, що ми поїхали, вони, ми приїхали, і, а коли ми наступний раз?
Заняття, каже викладачка, проводять три рази на тиждень. Займаються як індивідуально, так і групами.
Мені дуже подобається, коли я бачу свою роботу, в них результат, коли вони круто співають, верхні ноти. І взагалі, ну, вокал, це, про, про нього можна дуже багато балакати. Як співати? Це у кожного індивідуально. О, у когось такий голос, у когось такий, у когось бере хтось харизмою, хтось тембром. Ну, не можна там порівнювати ем, всіх під одну, як кажуть, гребінку.
За час існування колективу діти вже встигли показати свою майстерність на сценах Києва, Броварів та Буковелі. Серед вихованців є і призери конкурсів, каже пані Ольга. Також колектив бере участь у благодійних концертах. Восьмирічна Ганна займається співом вже близько року. Виступала, каже дівчинка, близько п'ятнадцяти разів.
Нас е, вчителька вчить, як правильно співати, е, вчить, як правильно, ну, як правильно тягнути. Вона добра вчителька, вона не накричить і вона, якщо хтось не так потягнув ноти, вона скаже правильно так тягнути.
Восьмирічна Катерина також займається співом близько року і вже має призові місця на конкурсах.
Я люблю дуже співати там і хочу стати професійною співачкою.
Наразі, каже пані Ольга, вони з колективом готуються святкувати свою першу річницю. Під час концерту діти співатимуть сольно, захід має стати традиційним, каже викладачка.
Ми готуємо таку круту програму, де діти покажуть от все, що вони здобули за цілий рік на цьому концерті. Це от наш такий перший проект.
Також колектив працює над підготовкою чергового виступу, який відбудеться наприкінці січня. Найменша вихованиця колективу виконує свою улюблену пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.